Всім привіт! Мене звати Єгор Бродніковський. Сьогодні ми спробуємо розібратись з ефективністю роботи паливної комірки.
Розпочнемо з самих простих речей. Перш за все, розглянемо рівняння для вільної енергії Гіббса. Вибачаю, щось система підтягнула не ту фотку. При чому тут Мел Гібсон? Ну, звісно, мова піде не про нього, а про іншу людину, видатного американця-науковця Джосія Гіббса і його рівняння, яке він сформулював на початку 1870-х років. Йому тоді було трошки більше 30 років. Рівняння для енергії Гіббса ви бачите на екрані. Спочатку ця енергія називалась доступною енергією. Вона дорівнює різниці між ентальпією та добутком температури і ентропії. Ентальпія – це все тепло, тобто 100%, яке можна було б отримати в результаті проходження хімічної реакції, але тут важливе слово «можна було б». На жаль, все отримати ми не можемо. Частина цієї енергії витрачається на внутрішнє перетворення в системі, утворення нових сполук та інше. Тому енергія Гіббса – це реальна енергія, яку можна отримати та використати на корисну роботу в результаті хімічної реакції, вже з урахуванням втрат. Отже, вільна енергія Гіббса – це величина, яка показує рівень зміни енергії в процесі хімічної реакції і в результаті дає відповідь на питання про можливість протікання хімічної реакції. Розглянемо ймовірності проходження тих чи інших процесів з урахуванням енергії Гіббса. Якщо енергія Гіббса менше нуля, то це означає, що в процесі проходження хімічної реакції система втрачає свою енергію, зменшує її. Горіння палива зазвичай йде з виділенням енергії, тобто від'ємне значення енергії Гіббса притаманне хімічним реакціям, які протікають на паливних комірках. Якщо енергія Гіббса дорівнює нулю, то така система знаходиться в рівновазі. Якщо енергія Гіббса більше нуля, це означає, що система за результатами протікання реакції набула додаткову енергію. Тобто для проходження реакції система має взяти з оточуючого середовища певну енергію, поглинути її. Це означає, що для проходження таких процесів їх потрібно стимулювати, витрачаючи енергію, нагрівати, використовувати каталізатори та інше. Такі процеси притаманні для паливних комірок, коли вони працюють як електролізери.
Давайте розглянемо ефективність роботи ідеальної теплової машини та електрохімічного пристрою, яким є паливна комірка. Ефективність роботи ідеальної теплової машини обмежується циклом Карно та описується наступним рівнянням. Видно, що ефективність процесу обмежена температурами охолоджувача та нагрівача. Це означає, що для здійснення ідеальною тепловою машиною циклічної корисної роботи певна кількість теплоти має бути забрана охолоджувачем. І чим більше різниця між температурами охолоджувача і нагрівача, тим більше корисної роботи може виконати ідеальна теплова машина. Тобто співвідношення між температурами охолоджувача та нагрівача має бути мінімальним. У якості прикладу розглянемо робочу температуру двигуна внутрішнього згорання. 1000 градусів Цельсія температура робочого тіла та 25 градусів Цельсія температура навколишнього середовища. Не забудьте перевести їх в кельвіни. Підставимо їх в рівняння, отримуємо, що ідеальний двигун внутрішнього згорання мав би мати ефективність роботи порядка 76%. Це той максимум, який може досягти ідеальна машина. Зрозуміло, що ефективність роботи реальних двигунів внутрішнього згорання набагато менше більше ніж вдвічі. Тепер давайте розглянемо ефективність роботи електрохімічних пристроїв. Як ми вже з вами з'ясували раніше, що корисна енергія, яку ми можемо отримати по проходженню електрохімічної реакції, це енергія Гіббса. А загальна повна енергія, яка виділяється, це ентальпія. Отже, ефективність електрохімічного пристрою буде описуватись як співвідношення тої енергії, яку ми отримуємо, до повної енергії, яка виділяється. Розглянемо приклад реакції горіння або окиснення водню, в результаті яких отримуємо воду у вигляді рідини або водяної пари. Бачимо, що в залежності від кінцевих продуктів реакції ефективність або коефіцієнт корисної дії проходження реакції різний. 83%, якщо кінцевий продукт реакції вода у вигляді рідини, та 95%, коли вода у вигляді водяної пари. Здавалось, що охолоджуючи воду до рідкого стану, ми б мали отримати більше корисної теплової енергії і мати вище значення коефіцієнта корисної дії. Але, як ми бачимо, все навпаки. Спробуйте пояснити собі, чому саме так. Безперечно, що ці значення коефіцієнта корисної дії також для ідеальних умов, і їх неможливо досягнути. Їх потрібно сприймати як орієнтир, який прагнуть досягти. Додам, що вже діючі електрогенератори на основі паливних комірок показують ефективність вище 50%, а це значно вище, ніж теплові машини, двигуни внутрішнього згорання та інші. Хочу також звернути вашу увагу на те, що для будь-якого вуглеводневого палива є вища та нижча теплота згорання, відповідно від продуктів реакції. Зазвичай нижчу теплоту згорання використовують для підрахунку потреб в паливі і його вартості при складанні теплових балансів і визначенні коефіцієнтів корисної дії пристроїв, що використовують це паливо.
Паливна комірка – це електрохімічний пристрій, на електродах якого проходить окисно-відновна реакція. Отже, його електрорушійна сила розраховується як різниця потенціалів між катодом та анодом. Електрорушійна сила також пов'язана з енергією Гіббса, рівнянням, наведеним праворуч на слайді. Керамічні паливні комірки можуть вживати різне паливо, як водень, так і вуглеводні. Електрорушійну силу для будь-якого палива розраховують однаково. Вираховують енергію Гіббса реакції окиснення палива та кількість електронів, якими обмінюється окисник кисень з відновником водень та вуглець. Розглянемо приклад. Розрахуємо електрорушійну силу для реакції окиснення водню. В реакції між воднем і киснем беруть участь два електрони. Ця реакція може проходити до різної стадії. Коли кінцевим продуктом реакції є вода у стані рідини або водяної пари. В залежності від повноти проходження реакції вони мають різне значення енергії Гіббса і, відповідно, різні значення електрорушійної сили. Отже, ми з вами розрахували теоретичне значення електрорушійної сили при електрохімічній реакції горіння водню. Фактично, яка б мала бути різниця потенціалів між катодом та анодом паливної комірки при використанні водню у якості палива.
Давайте з'ясуємо, як розрахувати ефективність роботи паливної комірки. Як встановити, скільки у нас палива переходить в теплову енергію, а скільки ми отримуємо електричної енергії. Розглянемо приклад. Перед вами графік звичайної вольтамперної характеристики роботи паливної комірки. Зараз неважливо, яке саме паливо було використано. Ми розглядаємо загальні принципи розрахунку ефективності роботи для будь-якої паливної комірки, працюючи на будь-якому паливі. Перший крок – це розрахувати теоретичне значення електрорушійної сили для відповідної окисно-відновної реакції, тобто реакції окиснення палива. Знаючи реакцію окиснення палива, розраховуємо енергію Гіббса та кількість електронів, якими обмінюються складові молекули палива з киснем. Тепер розраховуємо теоретичне значення електрорушійної сили і відмічаємо це значення червоною лінією на графіку. Тепер по осі ординат відстань від нуля до теоретичного значення електрорушійної сили дорівнює 100% перетворення хімічної енергії палива та окисника в електричну та теплову енергії. Для наглядності будуємо вісь ефективності конверсії. Все, що вище кривої вольтамперної характеристики, це теплова енергія. Все, що нижче – електрична енергія.
Наприклад, знайдемо умови роботи даної паливної комірки, значення напруги та густини електричного струму, при яких хімічна енергія палива буде переходити в електричну і теплову в рівному співвідношенні 50 на 50. На осі ефективності конверсії знаходимо 50%. Проводимо лінію паралельно осі абсцис до перетину з кривою графіка. Ця точка на вольтамперній характеристиці буде відповідати умовам роботи, при яких паливна комірка буде перетворювати хімічну енергію палива та окисника в електричну та теплову у співвідношенні 50 на 50. Точки А та точка Б відповідають значенням відповідної густини електричного струму та напруги.
Для самоконтролю пропоную вам рішити таку задачу. Перед вами графік вольтамперної характеристики. Використовуючи його для реакції окиснення водню, розрахуйте коефіцієнт корисної дії виготовлення електричної енергії при максимальній питомій потужності і питому потужність при коефіцієнті корисної дії виготовлення електричної енергії 60%. Розв'язання цієї задачі дивіться в наступному нашому відео. Дякую вам, що приєднались. Будьте обізнаними.